Друзі, усім привіт! Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24» і сьогодні проаналізуємо вчорашній поєдинок Ноттінгем Форест, кольори якого, нагадаю, захищає наш Олександр Зінченко. Лісники після 30-річної перерви все ж таки повернулися до Єврокубків і не зуміли здобути перемогу на Беніто Вільямарін. В Андалусії зіграли із Бетісом 2-2. І дехто в інфополі, а також фанати Ноттінгем Форест, звинувачують у втраті очок Пастекоглу Олександра Зінченка. Чи це так, чи це правда? Ми розбиратимемося із Тарасом Котьом. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
І давай розпочнемо із цього самого моменту, який трапився на 85-й хвилині зустрічі, коли Бетісу вдалося зрівняти рахунок завдяки удару Ентоні. І от бразилець, колишній вінгер Манчестер Юнайтед, забивав на дальній стійці, і це була зона відповідальності Олександра Зінченка. Намагався прикрити удар, врятувати Селса, але не вдалося українцю цього зробити. Вицілив Ентоні туди, куди хотів. І от в інфополі з'явився Ешлі Кол, який не звинувачує українця у цьому пропущеному голі, а стверджує, що по Ентоні грав Ндоє, який перед штрафним майданчиком, начебто його контролював, опікувався цим гравцем Бетіса, але згодом вирішив не заходити із ним у штрафний майданчик. І мені сподобалося порівняння Джо Коула, колишнього вінгера Челсі, і він наводив свій приклад, що потрібно добігати до дальньої стійки, і якщо ти біжиш 100-метрівку, то потрібно її добігати до кінця, а не бігти 80 метрів, а потім кидати, грати по своєму гравцю. І я абсолютно погоджуюся із Ешлі Коулом і підтримую цю позицію. Ти знаєш чи ні?
Ну, можуть бути, звичайно, питання до Ндої, і ті, хто навіть там звинувачують Зінченка, часто роблять таку знижечку на те, що Ндой міг би, напевне, за ним там простежити, але цікава система взагалі Анже Постекоглу, чи дійсно мав би там Вінгер грати за Вінгером, тому що, ну, зазвичай все-таки за Вінгером Вінгера контролювати має захисник крайній. І Зінченко в цьому моменті, як і в першому гольовому, не дуже когось контролював. Він дивився, чи з центру ніхто обертався, чи з центру ніхто не забігає, а от за спину він собі, ну, дозволив, по суті, вибігти на вільний простір гравцю, найнебезпечнішому, по суті, гравцю, єдиній такій вбивчій загрозі в цього Бетіса. Так, Бакамбу забив добре реалізував момент, але знову ж цей момент прийшов з того, як класно Відкритий на кілька секунд коридорчик пас віддав Антоні дуже, дуже вчасно, дуже швидко, дуже, дуже якісно і дуже правильно. І до Зінченка є питання того, що ну все-таки треба якось контролювати, намагатись контролювати те, що в тебе за спиною. Ну, найкращий футболіст, як він сам вважає, планети, такий золотий м'яч серед мемів, футболіст, який вже, ну, десь жартівливий такий золотий м'яч отримав серед фанатів, не тільки тому, що він там якийсь такий мемний, як провал Манчестер Юнайтед, який дуже великі гроші за нього заплатив, а те, як він тягнув Бетіс, реально, можливо, в якомусь паралельному всесвіті, можливо, виграли би фінал проти Челсі, і Антоні міг би претендувати, ну, принаймні, на якесь місце Кола Палмера в цій ієрархії, там, повище, там, в топ-30 за золотий м'яч. Але не склалося, і він довго входив вже в цей сезон, тому що знову пропустив всю підготовку, знову було неясно, куди він буде йти, і це його якраз перші гольові дії, що символічно. Якраз грав проти Зінченка, от гол плюс пас. І так, Ндоє, він, ну, я насправді, він же не був в бігу, він не був в позиції, що йому треба кудись ще добігати. Він був перед Антоні, і чомусь смикнувся вперед, коли був м'яч такий нічийний, і здавалося, що зараз, можливо, от-от відбере чи півзахисники, чи Міленкович, і Ноттінгем побіжить в швидку атаку. Тобто це був футболіст, який заряджений на те, щоб зразу вибігати. Він смикнувся і потім вже опинився в позиції, що в тобі людина біжить, а ти вже не розумієш, як він там тобі забіг. І, безумовно, він би мав би краще контролювати, якщо він вже з ним біг, міг би там дограти. Можливо, Зінченко десь понадіявся на те, що Ндой дограє. Але, ну, от Ноттінгем Форест – це така команда. І говорять про те фанати такі, з одного боку підкреслять якісь сильні сторони, тому що цей Ноттінгем Форест, ну, він дуже сильний в атаці. Вони 3 XG створили за перший тайм, це дуже багато, 6 big chance ів. Тобто, ну, якби рахунок був 1, там, 5, 1, 6, це би було заслужено, цілком заслужено по грі після перших 45 хвилин. Вони там з кількох метрів не влучали в порожні ворота. Але в плані оборони, ну, і взагалом ми пам'ятаємо, що по Тоттенхему Анже Постекоглу взагалі таке враження не цікавить оборона. І навіть ті помилки, він там, ну, таке, він махне рукою, тому що, в принципі, Зінченко не стерильно відіграв в обороні і проти Бернлі, і були проблеми там з Суонсі. Тобто це вже така якась трошки повторювана історія, десь втрачає концентрацію, десь це все можна зрозуміти, тому що вперше за мільйон років Олександр зіграв 3 матчі поспіль в основі, та ще й, здається, без замін. Тобто він зараз безальтернативний на цій позиції і називається «будь обережний зі своїми бажаннями». Він дуже хотів грати, нарешті, щоб доньки його дивилися, що от, тато в основі, а не на банці. Але от <laughs> він таке враження вже забагато грає. І, можливо, навіть якраз цієї свіжості, цієї концентрації не вистачило при тому, щоб заблокувати оцей момент, коли йшов переведення з лівого флану на дальню стійку, де забігав Антоні. Тобто не скаже ніби, що однозначно його вина, але десь оці такі краплинки, ну, прослизає, десь втрачає, десь думає, що хтось має заграти, а хтось думає, що він має зіграти. Це класичний Ноттінгем, і от кажуть фанати, що він ідеально, як людина, як гравець, підходить цьому Ноттінгему. Він дуже такий яскравий, дуже феєричний, але такий трохи розхлябаний і не до кінця уважний, і не до кінця от вже в штрафному майданчику своєму, та й чужому, в принципі, теж та трошки концентрація, реалізації не вистачає. Вони от такі, які є. Не ідеальні, ну, але якби Зінченка свої якісь певні ці мінуси були завжди, коли там йому там закидали, і фанати Арсенала, що він там, мовляв, щось там не дограє. Ну, але, як на мене, все-таки не можна сказати, що він ідеально відіграв в цих епізодах.
Ну, до речі, досить схожий момент був в поєдинку проти Бернлі, перепрошую, який ти згадуєш, коли після сейву Селса він також дозволив на дальній стійці просто прибрати м'яча. Я вже не пригадую прізвище гравця Бернлі, але дуже схожий епізод. І ось так само міг перехоплювати м'яча, коли йшов пас на Ентоні. Звичайно, це було небезпечно, бо була велика ймовірність, що Зінченко просто зріже власні ворота. І давай тоді до позитиву. Розкритикували ми Олександра Зінченка, я захищав, а от фанати, аналітики і ти критикували, і відверто справедливо. І щодо позитиву, нагадаю, що на 33-й хвилині Олександр Зінченко подавав з кутового прапорця, і бачиш, коли я говорю про позитив, навіть світло вимикається підсвітки. Позитив в грі Олександра Зінченка. І подавав, і Ходсон Одої просто дивним чином не потрапив у порожні ворота. Після удару м'яч влучив у стійку. І от якщо зглядати на SofaScore, то цей момент протрактований як 0,32 XG як асист. Досить високий показник. І ще один скрін продемонструю, що за Пастекоглу Зінченко грає ледь не на позиції форварда. І от заглядав на твіти фанатів лісників, вони в захваті від того, що робить Зіна у цій команді, а також Дуглас Луїс, і стверджують, що це люди, які грають на м'ячі і ним володіють, і його люблять, це просто рівень світового класу. Але відзначають проблеми у захисті, що Зінченко просто нікудишній як оборонець.
Ні, ну насправді залежить в якій зоні, тому що та як навіть два рази прийняв він жорстко в центрі поля Антоні, це було ідеально приклад захищання проти бразильця, проти цих його фінтів, де він намагається навіть в якийсь момент здавалося, що він зараз на швидкості прокине і буде відриватися, але ні, Зінченко йому вставив так в межах правил, не на жовту картку, і ідеальний такий силовий прийом, але з фолом. І це було дуже класно насправді. І якби, можливо, він би щільніше грав з Антоні, десь намагався чи прочитати цей момент, що зараз буде відзабігати. Ну а хто ще? Чи якось там не тільки там ту передачу, щоб переймати, а щоб просто там по Антоні зіграти суто, Ну, але це ми вимагаємо за дуже багато для українського футболіста, тому що у нас українських футболістів, подивіться, як захищається Динамо, там збірна України дуже часто. Зараз Шахтаря, здається, трошки з цим плані з цього трошки стало краще, але, ну, теж були в минулих сезонах дуже великі проблеми. За спину ніхто не контролює дальню стійку, флангові захисники. Враження, що хтось за них має цю роботу зробити. Можливо, такі всі якісні завжди передачі, що вони не встигають. Ну, тут було дійсно гарно, гарно подано, різко переведено м'яч, але, ну, є проблема з цим. Стосовно того, що в якихось інших зонах, це дуже дійсно класно. Він такий от боллер, як що називається, в Англії люблять це слово говорити, і що він ідеально підходить, це всі просто там фанатські портали, просто якісь локальні медіа, там The Athletic різні, всі говорять про те, що ідеально підходить якраз Зінченко під той футбол Постекоглу, це такий от організований хаос. Від організації повної такої, ми граємо, танцюємо від пічки, ми граємо на нуль, і ми намагаємося десь на контратаках, на стандартах запхати. Що було при Нуно Ешпіриту Санту, про повна там дисципліна і зосередженість на тому, щоб там насамперед не пропустити. Ми переходимо в систему, де має бути хаос, де має бути переміщення футболістів, де має бути атака, ставка на цю атаку. І, ну, реально Ноттінгем Форест створив дуже багато, і вони покращуються в цьому плані. Показники дуже, дуже непогані. І те, що ми говорили в попередньому випуску, якраз, що Ігор Жезус, він зараз в накаті, він в хорошому психологічному формі, фізичній, і він ці свої два голи поклав, міг, звичайно, і третій, але, ну, там десь, до речі, він трошки заважав, можливо, Хадсону Одої, можливо, Хадсон Одой його м'яч чіпляв, і якось вони не порозумілися, і це, коли він пішов на цей м'яч, ледь, ледь не грати в обороні проти Хадсона Одоя, а якраз це не завадило йому зіграти просто на добиванні в порожні ворота, там просто той рух був трошки неправильний. Але все одно для форварда забив два голи, питань нема. І він набагато зараз сильніший, впевненіший. Кріс Вуд мені зараз нагадує Артема Довбика, він колись випав. Навіть коли він отримує ці нагоди для удару, ну, вони якісь такі слабкі, в них немає впевненості в кожному русі. Хоча це дивно, тому що починав Кріс Вуд цей сезон дуже якісно. І пам'ятаємо, Брентфорд Ярмолюка дуже так карав. І, ну, що сталося, не зрозуміло. Можливо, якісь питання зі здоров'ям, тому що футболісти дуже часто грають на уколах або з постійним якимось дискомфортом, а про це ніхто не говорить. І потім виявляється, що от у мене були проблеми весь сезон. Ну, тому футболіст не може демонструвати всі свої 100%. І от якраз ця ставка на Жезуса центрфорварда дуже класна. І якщо ще підтягнути Дуглас Луїс, ну, дуже шкода, що травмувався і в перерві замінили, але якщо ще підтягнути загрозу від флангових гравців, тому що все-таки, ну, Морган Гібс Вайт, ну, він більше такий десятка, ну, є проблема з тим, що з флангів створювати. І Зінченко, коли, ну, він, я би не сказав, що він центр-форвард був Прям зовсім на тих позиціях, але він як стоп прийняв, він обігрався, і в цій атаці дуже класно поцикали в один дотик і довели до, по суті, вже на порожні ворота Ігору Жезусу пас Гібса Вайта. А в Зінченка, крім цього моменту, ще були ж два паси ключові, тобто два моменти ще він створив, і загалом в нього очікувані асисти на 0,32. Це, до речі, ідентичний показник тому, що показав Георгій Судаков в цьому останньому матчі проти Ріо Аве, де він знову забив тепер вже дебютний гол на новому рідному стадіоні Далуш в асистах. І от ці два футболісти, мені просто приємно дивитися, як вони рухаються на полі, як вони відкриваються, як вони знають, куди бігти, як вони знають, коли, як обігруватися. Тобто в плані того, що вони роблять на чужій половині поля, ну, це чисте задоволення дивитися. І те, що це українські футболісти в хороших командах, в хороших чемпіонатах. І що вони, ну, от Зінченка прям помітно, що в нього ця мотивація. Можливо, він зараз навіть трошки забагато грає, як для себе, бо, ну, очевидно, він десь трошки не витримує. А можливо, ну, якісь такі фактори впливають, там, скажімо, перед моментом, коли оця невідомо, там, вина Зінченка, не вина, хто там мав крити, Ндой чи Зінченко, то ні, то якраз йому м'яч влучив дуже сильно в голову і був нокаут. І був такий момент, що Зінченка довелося лікарям, суддям, всім разом заспокоювати. Хлопці, ну, є лікарі на полі, є удар в голову дуже сильний, потрібно піти за межі поля, подивитися детальніше, взяти якусь паузу, тому що не можна ці моменти ігнорувати. А Зінченко так, він рвався, і він такий був злий, він там матюкався і так далі на того суддю, чого він мене не пускає на поле. І, можливо, в той момент трошки так поплила концентрація, там, ну, сильні удари, вони ж якби, теж не одразу можуть датися в знаки, і ти в грі весь, і ти не можеш одразу зрозуміти. Але все-таки хотілося б, щоб він, ну, так щільніше догравав ці епізоди зі своїми гравцями. І тому що це є велика проблема в Nottingham Forest і взагалі в команді Анджі Постекоглу, що на оборону вони не грають. Вони забивають, по суті, на ту оборону. І це класно для самого Зінченка, тому що тренер не буде казати, та ти там, як Артета, один раз, два помилився, все, я про тебе забуваю як про гравця. Він буде саме оці якість Зінченка в атаці використовувати. Хоча в Зінченка, ну, десь скільки там, 50% він відмінусував від того, що він 128 цих дотиків проти Бернлі мав, а тут він мав десь 65 чи 55, ну, тобто десь четвертий, п'ятий показник в команді, що було досить дивно. А для такого футболіста, який плеймейкер із глибини і на чужій половині поля. Але він просто різкіше розпрощався, одразу розпрощався з м'ячем, одразу відкрився і намагався просто цю динаміку в атаці давати через пас, не перетягувати м'яча, тому, можливо, теж було менше дотиків.
І це той прикол якраз Постекоглу, що цей динамізм, ми постійно вибігаємо і так далі. Ці гравці, вони трошки не підходять під те, що ми навіть в Тоттенхемі бачили. Нема стільки там швидких гравців, щоб прям бігли і розривали на контратаках. Але ми бачимо великі покращення вже в позиційному футболі. І теж, я думаю, це дуже серйозно позначається саме вплив Олександра Зінченка на цей план, що він нібито лівий захисник, ну але який він лівий захисник по його там тепловій мапі, по його пасах, де він ці паси віддає. Ну, це все-таки більше схоже на півзахисника, десь вінгера, десь, ну, реально гравця атаки.
Ну і, до речі, заглядав на прогнози перед цим поєдинком на профільному виданні Nottingham Forest News, і там точні рахунки вказували чотири автори, які пишуть статті і описують, в принципі, футбол лісників в усіх турнірах. І двоє із чотирьох поставили рахунок 2-2. Можна було просто до бетінгової компанії звертатися, якщо почитати цю статтю. І які аргументи наводилися? От практично в один-один те, що ти розповідаєш, що Пастекоглу, в принципі, забиває на захист, грає в атакувальний футбол, комбінаційний, і вони спрогнозували, що ідеально для Бетісу це сконструювати свої контратаки. І що, в принципі, буде можна ставити на тотал більше 3,5, бо точно буде багато забитих голів в цьому поєдинку. Як ми бачимо, так і трапилося. Не знаю, чи 4 це багато, але достатньо, скажімо так, для яскравого футболу результативного. І от такі от аргументи наводилися. Щодо Олександра Зінченка із Жезуса, Ігора, <laughs> а не Габі, я перед записом ще проводив аналогії із лондонським Арсеналом і 2023 роком, коли ці двоє футболістів, Жезус і Зінченко, перебралися до Арсенала, щоб привити чемпіонські амбіції канонірам. І їм це вдалося, і тепер схожа ситуація, якщо заглядати на прізвище, а не статус в Ноттінгем Форест, бо прийшов знову ж Зінченко, і маємо Ігора Жезуса на вістрі атаки. І, до речі, от ти, Тарас, згадував протистояння Зінченка і Ентоні. До речі, бразилець здійснив 6 вдалих спроб дриблінгу із 7, досить високі показники. І як Зінченко його зупиняв, що порушував правила. Загалом на балансі українського захисника протягом цього матчу в Севільї 3 порушення правил, 3 фоли, зупиняли гру, і 2 він здійснив саме на бразильців. І що цікаво, заглядав на статистику дуже. Протягом минулого сезону показник порушень правил проти Ентоні 1,56 за 90 хвилин. А тут Зінченко спромігся зробити 1 плюс, тобто 2, за цих саме 90 хвилин. Тобто порушував і оверперформив проти бразильця. Я думаю, що Сашко знав наперед, як зупинити цю 100-мільйонну суперзірку.
Так, якби, можливо, була трошки краща підстраховка чи трошки краще вибудована ця система, бо теж все-таки Зінченко новий гравець, і він не дуже там в курсі, як ця команда захищалася раніше, тобто якісь напрацювання Нуно Ешпіриту можна було б використати теж в цій обороні проти Антоні, саме вже в межах свого штрафного або перед ним. Але, ну, склалося як склалося, можливо, це покращиться з часом, а можливо, вони будуть далі робити ставку на те, що ми будемо більше забивати, ніж пропускати. І от якраз в цьому контексті ще щодо Жезуса відіб'юся, що замінив його на 64-й хвилині Арно Калімуендо. Здається, це людина, яка грала в фіналі Олімпіади останньої футбольної проти збірної Іспанії, і людина, яка запорола Зінченку от ідеальний гольовий пас. Там була атака, де чомусь в центрі поля Олександра Зінченка було просто кілометри вільного простору, він біг, він міг подивитися спокійно, і він ідеально віддав коридорчик між захисниками, які дали ширину, в яку вриватися можна було вільний простір саме французькому нападнику, але того підвів, він ніби і класно вже прийняв, тут, тобто вже мав би виходити на ударну позицію або думати про цей удар. Але він прийняв так, що десь і м'яч підскочив, і він пішов в бік. І навіть не мав шансів там він пробити, він вже намагався рятувати ситуацію, просто дав в блок. Якби це був, можливо, трошки розумніший футболіст, трошки впевненіший футболіст, міг би десь там намагатися там п'яточкою відкотити, тому що була більшість в штрафному майданчику, були гравці, які забігав там позаду нього гравець, партнер в червоному, був вільний десь Андерсон в центрі штрафного, тобто ще можна було врятувати, ще можна було через пас розіграти, але він вирішив все-таки погеройствувати трошки, намагатися цю ситуацію самотужки врятувати. І, ну, це ж момент, де, напевне, навіть удар не зарахували Калімондо, але Зінченко створив його. Ну, так, не зарахували. Зінченко створив його і, ну, на жаль, ці заміни не посилили, а послабили дуже серйозно Ноттінгем Форест, але українець все одно зробив все, щоб навіть оцей третій гол, щоб не збулося це пророцтво про 2-2, і щоб все-таки вбили вже цю гру третім голом, там би вже Бетіс точно не відігрався.
І, до речі, щодо замін, є питання також у глядачів Nottingham Forest News і Sky Sports також наголошувало, що для чого Постекоглу знімав Дугласа Луїса, який контролював центр поля. Після цього все посипалося, і той самий контроль перейшов до рук, ніг, до голів андалусійської команди. І нагадаю знову ж таки, що от Дуглас Луїс, бразилець, отримав травму, і це вимушена заміна з боку Постекоглу. Він не те, що не вгадав, бо не знаю, наскільки там він вилетів, його турбує підколінне сухожилля. Але факт залишається фактом. І от ти от наголошував на тому, що Зінченко зіграв вже 3 матчі поспіль після того, як перейшов до Ноттінгем Фореста і три поєдинки в різних турнірах. Це АПЛ, Кубок Ліги і тепер Ліга Європи. Не знаю, в принципі, коли з Сашком таке траплялося. Він справді голодний <laughs> до цих матчів, але в Пастекоглу це гравець, який формує усе, ну, який дотичний до образу і цього клубу, і це одна з головних дійових осіб, наскільки я зрозумів, зважаючи на те, наскільки довіряє австралієць українському оборонцю, чи то не оборонцю, півзахиснику.
Так, і ще й дуже пощастило насправді, бо спочатку не розглядали, я так розумію, там по ліміту не могли вписати Зінченка, або там були моменти з тим, що там, ні, ну пізня реєстрація, ні, ну там якісь моменти були, що не могли його зареєструвати, або, можливо, розуміли, що він не буде стягувати по два рази постійно грати і в Лізі Європи, і в АПЛ, і вирішили поберегти. Так само, як в цьому матчі навіть Кріса Вуда не випустили, хоча він був на лаві запасних. Але завдяки травмі, ну так вийшло, такий нещасний випадок партнера, це нове правило ввійшло в УЄФА в дію, що з цього сезону можна одного гравця травмованого замінити. І цей слот відійшов до Олександра Зінченка. І от що приємно, бо ми б не подивилися проти, ну, напевно, одного з найсильніших клубів цієї Ліги Європи, наскільки якісно все-таки виглядав і сам Зінченко, і Ноттінгем Форест, що було дуже дивно, тому що дійсно команда, ну це вона грала, вона навіть, здається, вигравала якісь там кубки чемпіонів, але це були такі часи дуже ретродавні, які і зовсім інший футбол був, і так далі. І в новітні часи Ноттінгем Форест більше пам'ятає чемпіоншип, ніж Єврокубки, ніж АПЛ і так далі. А тут вийшло так, що цей дебютний матч і за стільки років він був виявився дуже пам'ятний. Там навіть фанати, які просто в хаосі тому пересування зараз по Європі, літаки зриваються, ці розклад зривається літаків, якісь перенесення йдуть, якісь ти мусиш на Uber, на таксі там проїжджати дві країни і так далі. І ти переплачуєш 400 фунтів, умовно кажучи, але ти, коли стоїш на трибунах, вболіваєш за Ноттінгем Форест, і хай навіть ти там втрачаєш цю перемогу, то оце відчуття, що є ця присутність на стадіоні на першому за стільки років, можливо, люди деякі ще не народилися з цих фанатів, а Ноттінгем Форест, коли вони останній раз грали в Європі. І ну, воно просто безцінно. І ти там готовий вже ті гроші переплачувати, але просто дали цю насолоду футболісти Ноттінгем Форест, і, ну, і зокрема, Зінченко до цього був дуже причетний.
От ти наголошуєш на тому, що насправді лісники втратили перемогу в цьому поєдинку, а зовсім іншої думки автор нічийного голу, скажімо так, бразилець Ентоні. Після матчу він розповідав, що до стартового свистка йому написав брат, що ти обов'язково заб'єш у ворота Ноттінгем Фореста. Так і трапилося, збулося пророцтво родича. І висловив думку Ентоні, що, на жаль, це нічийний рахунок. Досить, як на мене, дивне твердження, зважаючи на показник XG і зважаючи на те, як виглядав Ноттінгем в першій половині. Ну, закривати могли спокійно питання.
Ну так, <laughs> насправді награли на ці 3 XG ще до перерви. В суперника було 0-13 і, по суті, тільки цей удар Бакамбу, але ну, в другому таймі якраз це була проблема, що просто краплі були, сльози в очікуваних голах, в моментах. І, ну, в Ноттінгем Форест це проявляється, можливо, якісь проблеми з фізичною готовністю, можливо, ще щось. Все-таки вони в якийсь момент зупиняються. Це саме було, вони тиснули, тиснули на Бернлі, і от якийсь там, як показник ударів, здається, той самий на позначці 17, воно закінчується, і все, і вони їх як перемикає. І, ну, в цьому плані потрібна допомога від свіжих гравців, але вони якось не дуже добре себе проявляють. І таке враження, що Дой не дуже радий, що була зміна тренера, тому що при Еспірито Санто він був і основний, і він там і забивав, щось там асистував, дуже був різкий футболіст. Ну, здавалось би, такий, от, як потрібен Анж Постекоглу. Але зараз новий тренер щось не спрацювався поки що з цим вихідцем з Болоні, і от щось ні в атаці він не дає, ні в захисті. Відповідно, от таке виходить, що в другому таймі вже суперники можуть розраховувати на свій гол от стабільно, а в обороні вони можуть розслабитися. І це теж питання того, що, ну, звідки приходить цей гол, тож Антоні, що команда відмовляється вже чи не може контролювати, домінувати в цій грі атакувальній. І, відповідно, суперника з'являється більше свободи, і вони на чужій половині поля розправляються, а Антоні все-таки, ну, це футболіст такий, що він, напевно, ще багато і голів, і асистів і в цій Лізі Європи, і в Лізі покладе, якщо травми оминуть його.
І, до речі, ледь не забув кинути ще один аргумент на захист Зінченка у цьому другому пропущеному голі Ноттінгем Фореста, що Ндоє насправді мав би догравати із Ентоні, зважаючи на те, що він свіжий був на ногах, свіжіший, точно ніж Олександр Зінченко. Могла би людина добігти і накрити вінгера Бетіса. Дякую тобі, Тарас, за те, що знайшов час та можливість проаналізувати велику кількість інформації традиційно, і також поєдинок першого раунду Ліги Європи за участі Олександра Зінченка. Побачимося на YouTube-платформі «Футбол24» і закликаю вас допомагати далі силам оборони України.